Ви би хотіли собі такого каміна? Фронтально-кутовий камін. Отак от він у вас буде виглядати в будинку. Серцем цього каміну є камінна топка Hoxter з суцільно гнутим профілем скла, зверніть увагу. Гільйотинний підйом дверей. Спеціальний опційоване місце для ручки. Холдер такий, можна стаціонарно. Дуже якісно і надійно все зроблено. Німецький бренд Hoxter. Облицювання Techno 2 Polaris Nero Marquina від компанії Bravo. Все це ви можете прийти і обрати під свій бюджет. Не обов'язково топка за 270 тисяч. Можемо підібрати на любі кошти. Камін для краси, для обігріву, для душі. West Fireplace, місто Вінниця. Заходьте, проконсультуємо, підберемо, продамо, обслужимо.